На Херсонщині почали облаштовувати бронею машини. Звичайні вантажівки та цистерни переробляють, щоб вони надійно працювали в зоні бойових дій. Роботи виконують безкоштовно в одному з цехів Херсонського механічного заводу. Працівники, яким доводиться працювати і в вихідні, і в неробочий час, кажуть, що готові працювати і допомагати власному війську стільки, скільки буде потрібно.
Два тижні і звичайну автоцистерну зробили броньованою. Двері підсилили залізним листом, лобове скло решіткою. Віктор звикає до нового вигляду своєї машини, до якої за п'ять місяців служби звик як до рідної.
Лучше так, чем э, с открытым стеклом. Без брони очень тяжело.
Це вже третя автівка, перероблена для військових. Бронювати повністю вдається не всі. Метал занадто важкий. Тут, наприклад, убезпечили лише кабіну водія.
Сделали с таким расчетом, чтобы, как говорится, и была определенная проходимость, легкость самой конструкции, и тем самым и основное назначение обезопасить.
На заводі кажуть, спочатку військові просто попросили матеріал, щоб бронювати самотужки. Але у спеціально обладнаному цеху з досвідченими робітниками справа йде жвавіше. Цех, де раніше виробляли підвісні люльки для будівництва, перекваліфікували на бронювання. Люльки відклали до мирних часів.
Мы получали консультацию от ветеранов э, Афганистана, ветеранов войны и ветеранов внутренних дел, которые нам подсказали, как это делать нужно. Ну и мы делали просто с листа, принимая все решения на месте.
Залізні листи, якими бронюють машини, попередньо обстрілювали. Перевірку витримали. Автоцистерна з гасом для військових може спокійно вирушати на Донеччину.
Автомобіль повинен вже сьогодні убувати в район АТО. Надіємося, що до вечора ми цей автомобіль вже заберемо.
Задля перемоги працівники заводу готові працювати ледь не цілодобово і підкреслюють одну з важливих деталей. Вже у мирний час бронь з авто можна легко зняти. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор два плюс два.